То сьогодні хочу розказати про пророцтво.
І тоді начнеться нове життя на Україні.
І вони були на землі прив'язані один до одного.
Пророцтво – показник, що ви так само можете це зробити.
Чи поможеш нам знімати травми з людських душ? Так, і ще як.
Все є тут і зараз. Ви маєте ці здібності пророкувати. Доброго дня, мої записники і ті, які не є записники, прошу записайтеся на цей канал. Тут є найважливіші, найцікавіші інформації про пророцтва і не тільки інформації, але як це буває, як це робиться. То мене звати Тарас Мачула, я є духовний вчитель, я є гіпнотерапевт, але не тільки, я є один з засновників храму божественності у шестому виміру. Я у цих вимірах працюю, і я допомагаю людям в Україні, поза їхніми межами, по цілому світі, вилікуватися, зцілюватися від травм і інших, наприклад, психологічних проблем, але так само душевних проблем, бо як зцілюємо душу, ми зцілюємо і тіло, і розум. То сьогодні хочу розказати про пророцтво. Пророцтва зараз розповсюджились по усіх українських каналів. Ми маємо Хомутовську, яка кожний день кидає карти. Ми маємо Марію Відьму із її червоними губами. Ми маємо отого москалика Житомира Валерія, який ще не навчився українську мову, але він ціле життя живе в Україні, не може якось висловити себе на українській. І ці люди, які, наприклад, виходять на ефір, вони говорять і кидають карти, наприклад, відносно пророцтва. Але хочу вам підкреслити, що всі ви маєте ці здібності пророкувати. Це не є тільки можливість екстрасенсів чи тарологів, чи щось таке. Ми всі маємо душу, ми всі можемо зрозуміти нашу інтуїцію. І у спосіб духовних практиків ми можемо вийти на портал, де ви стрибаєте у майбутнє, щоб зрозуміти якийсь час і зрозуміти, що діється. І відразу мурашки по шкірі пішли, бо це є підтвердження, що ви можете це зробити. І у моїх медитацій навіть є медитація Святого Миколая, де я відкрив вам портал, де ви можете особисто стрибнути туди і побачити. То дуже багато було відгуків, наприклад, подивіться на моє місто, подивіться на цей час. І хочу вам сказати, що моя роль не є бути Якби, наприклад, вашою собачкою, де ви кажете, побіжи там, дістаньте паличку. Моя роль є, щоб допомогти вам у вашому духовному розвитку. І в цьому духовному розвитку ви самі зможете відчути вашу духовну силу. Як це зрозуміти? Зрозуміти і пророкувати – це значить, що ви маєте починати розширювати ваше серце, і ви маєте починати розуміти, які це відчуття. І від цих відчуттів ви можете розвиватися іще більше. Також зрозуміти одне, що майбутній час, і минулий час, і теперішній час, воно все є в одному часу. І ми не тільки додамо це, ми маємо і паралельні часи, які ми ще мусимо додати до теперішнього часу. Все є тут і зараз. І знову мурашки по шкірі, бо це є правда. Ми живемо тут і зараз, де ми маємо щось робити в цю мить. То якщо вам пророцтва допомагають, щоб ви отримали якоїсь надії, що ви зрозуміли, що в Україні буде добре, то прошу, дивіться на канал і дозволяйте, щоб це послухали, і розширюйте. Але якщо ви, наприклад, плануєте і думаєте, що ми будемо від екстрасенсів, від мене робити такі боги майбутнього, і, на жаль, це не є наша роль. Моя роль є вчити духовних вчителів, вчити вас, щоб ви розвивалися духовно і зрозуміли, що ви є душа. А як це зробити? Зрозуміти також, що пророцтво дозволяє вам таку, як би сказати, маленьку картинку до тих здібностей, які ми можемо і маємо можливість, наприклад, розвиватися самими. Ми маємо цю можливість відчути на своїх відчуттів, що буде в майбутньому. І час так само міняється відносно як люди і скільки людської енергії йде на якусь думку, на якийсь розвиток. То зараз я вам покажу, що я не є тільки одинокий пророк. На моєму каналу я маю студентів, я маю клієнтів, я маю інших, які стрибають в майбутнє і можуть вам пророчити, і мають ці здібності. І це є показник, що ви так само можете це зробити. Якщо ви хочете більше розвиватися, бо зараз нам потрібно людей, які будуть знімати травм від українців. Мені потрібно студентів, мені потрібно людей, які хочуть розвиватися. То я планую мати курс регресології, бувши життя, навчити вас, як це робити, де ви можете не тільки стрибати в минуле життя, а так само і стрибнути в майбутнє. Дякую вам і підписуйтесь на мій канал.
Хто плаче разом з Україною?
Бог, він дивиться, і в нього йдуть сльози, і він хоче, щоб Україна була вільною.
Угу.
Цей час на Україну настав. Україна мусить перемогти, і тоді почнеться нове життя на Україні без руської мови.
А для тих людей, які думають, що Бог їх покинув, тому що дуже багато людей зараз гублять в Україні життя, яку відповідь може Бог дати на це?
Кожної людини є своя програма. Це є те, що людина зробила в якомусь житті, і тепер вона мусить заплатити за це. Тому одна людина виживає, а друга людина вмирає. Тому що час її там закінчиться, вона йде знов на небо для того, щоб зрозуміти свої уроки і почати розвиток заново.
Дуже багато росіян зараз гинуть. Чи вони так само, це є кармічне таке випробування, чи покара їхня, чи переворот? Як це зрозуміти, що скільки росіян, молодих хлопців так само гинуть?
Їм дуже довго треба духовно очищатися, духовні очі в них повинні відкриватися. Це дух на рівні душі і духа. А тіло, воно прийшло і воно залишається на землі.
Угу.
А душа і дух, вони потім приходять в царство і розуміють, що вони були неправі. Ну це вже виходить, що їм потім треба це все відробляти або відплатити. Вони приходять, вмирають і знов перероджуються.
Що українці мають зробити, щоб як народ ми піднімалися духовно?
Українцям треба дивитися на своє серце. Якщо українець, він каже: Господи, я каюся, пробач мені, помилуй мене, то все одно, що дитина говорить зі своїм татом, він прощає. А гордих Бог не любить. Ті люди, які ходять в темряві, вони теж Бога не побачать, тому що Бога можуть зустріти люди з чистим серцем.
Ти бачила, як у нашому першому екрані ми бачили, наприклад, той ядерний вибух в Росії, що був. І сьогодні ти так само розказувала мені, що ти бачила, що про майбутнє. То розкажи людям, наприклад, які ти бачила пророцтва сьогодні у твоєму сеансі.
Ну, от мені йшли такі картинки. Я дивилася спочатку це теперішнє, ну, найближче майбутнє. Мені йшла картинка, що якісь будуть події на воді. У нас, бо бачила корабель, так як мачта, вона падала на бік і тонула. Я не знаю, чи то корабель, чи то наш, чи то їхній. І двоє людей бачила, і вони були на землі зв'язані, ну, прив'язані один до одного, і заклеєні роти були у них.
Угу.
Не знаю. Ну, і потім мені З'явилася карта України, і вона така була сяйво таке, як в сяєві, така біла вся, але то Україна була із Кримом, і все, ну, цілісна карта. І образ Божої Матері, воно так уривками якось мені йшло все. І ця карта, і образ Божої Матері. Я так зрозуміла, що Божа Матір, вона нас оберігає.
Ми говорили сьогодні про дати, бо я в одному пророцтві сказав, що війна закінчується так у вересні 2024-го. Це вже всі війська, всі землі, де окуповані, Україна отримала назад і Крим, і все, і це вже підписана угода. Як ти на це дивишся? Чи ти мала приблизні такі пророцтва, думки?
Ну, от сьогодні так, мені йшло якраз, бо я хотіла побачити 2024 рік також. І мені показувались картинки, да, що ще війна, але такі вибухи десь, ну, вони вже менші, вони там локальні, що поодинокі. От, і потім 2025 рік, це вже якось так воно мені, ну, я запитала, що можна в 2025 рік заглянути. І тут я побачила такий, як світ сонця, таке сяйве червоне, і воно на мене як вилилося, це світло, воно таке було якесь фіолетово-червоне, і воно мене як залило, знаєте, мене аж підкинуло на ліжку, такий потік. І потім я побачила якийсь мегаполіс, ну, місто, люди біжать на роботу і їдуть, ну, звичайне життя, школа, діти йдуть, так біля школи, ці, як вони муляжі, ці пластикові коло ставлять біля пішохідних переходів, що це ще там, лабораторії якась, люди, мікробіологи щось досліджують. Потім священників бачила, як вони йдуть до людей і допомагають. Це вже друге, до речі, священники ці мені, що вони не в церкві, вони йдуть і дуже працюють з людьми. Потім Крим, люди купаються на пляжу, такі, видно, що щасливі, спокій, немає нічого, ніяких там подій.
Давайте попросимо для якогось провідника, щоб нам поміг для помагання серцям українців, які зараз переживають в цьому тяжкому стані війни з України. То попросіть для такого провідника, і хто являється перед вами?
Серце Іллі.
Кого ви бачите?
Серце Іллі.
Так, серце Іллі. Добре. І то запитайте серце Іллі, як ми маємо співпрацювати, як маємо допомогти лікувати серця України?
Будьте разом, групуйтеся, слухайте один одного, підтримуйте. Я з вами буду казати, писати, читати, думайте організації, їдьте на Україну разом, в групі, в громаді, багато болю, психіки.
А чи поможе він знімати травм від людських душів?
Серце Іллі, чи поможеш нам знімати травми з людських душ? Так, і ще як. Tremendous job. Не бійтеся, у вас все вийде. Дуже багато болю. Є способи, традиційні, давні, матінка земля, корінці, трави, чисте повітря, зелень, сонце, вода.
А серце Лі, коли вся ця війна закінчиться?
Скоро.
Люди питають про це.
Скоро.
Коли скоро буде, яка дата? Яку дату ти бачиш? Що є перша дата ти бачиш?
Ще не можу сказати, але знайте, це буде скоро. Не відчаюйтеся. Не боріться самі з собою. Мир в душі кожного важливий, без засудження, без агресії.
А що українці можуть робити, щоб розвиватися душевно?
Було любіться. No matter what, любіться. Гніздіться.
Запитаю, а як мені навчитися, що буде з Україною?
Як мені знайти, що буде з Україною? Він каже, ось там.
Де? Там?
Ось там. Показує пальцем на правий бік.
Окей. І що там є?
Якась книжка.
Угу. Запитаю його, а яка це книжка?
Що це за книжка? Він її відкриває, тримає в руках.
Угу.
Що це за книжка? Закладка стоїть в ній сьогодення України.
Угу.
Вона відкрита якраз сьогоднішньому дню України. Далі, що буде далі? Багато сторінок в Україні. Буде майбутнє України.
Угу.
Тут дуже багато сторінок попереду. Багато, як велике, багато сторінок, як символ великого майбутнього.
Угу.
Але не показує далі.
Угу. Людям зацікавлені, як довго ця війна буде тривати.
Як довго ця війна буде тривати? Вона закінчиться на наступній сторінці.
Угу.
Він перевертає сторінку, і вона закінчується на наступній сторінці.
Угу. Угу. А чи десь написано, чи буде якийсь ядерний удар в Україні?
Чи буде ядерний удар по Україні? Каже, що ні.
Угу.